Доброго дня, дорогі друзі. Ми з вами продовжуємо вивчення біології в восьмому класі. Розпочинаємо ми сьогодні вивчення нової теми. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це внутрішнє середовище організму. І будемо детальніше говорити сьогодні про кров. Але перед тим, як говорити про кров, давайте з вами з'ясуємо, що ж відноситься до внутрішнього середовища організму. Отже, до внутрішнього середовища організму відносяться різноманітні рідини, які є в нашому організмі. Вони взаємодіють між собою, і за допомогою цих рідин в організмі відбуваються всі важливі фізіологічні процеси. В принципі, за допомогою саме внутрішнього середовища організму, за допомогою цих рідин, відбувається в нашому організмі зв'язок між усіма системами і органами, і відбувається е, транспорт е, різноманітних органічних і неорганічних речовин е, до клітин і органів, і із клітин і органів. До е, внутрішнього середовища організму належать такі рідини, які ви бачите е, на цьому слайді. Це кров, кров, лімфа і тканинна рідина. Давайте з вами спочатку коротко поговоримо про окремі ем, види рідин. І так, кров рухається по замкнутих судинах і з клітинами тіла практично не контактує. Тобто, так як ми з вами розглядали в сьомому класі, що е, в багатьох безхребетних кров омиває органи, у людини такого немає. У нас кровоносна система замкнена, ми про це ще будемо з вами говорити пізніше. Да? І кров рухається в замкнутому просторі, тобто в таких трубочках, які називаються судини, тому безпосереднього контакту із клітинами тіла кров абсолютно немає. Далі, окрім крові, відноситься до внутрішнього середовища організму ще клітинна рідина, тканинна рідина, перепрошую. Вона утворюється із рідкої частини крові і також відноситься до рідин лімфа, яка утворюється з тканинної рідини. І так, що ж являє собою кров? Коли ми з вами розглядали тканини людини, ми з вами говорили, що одна із різновидів сполучної тканини – це кров. Тобто кров – це рідка сполучна тканина. В організмі дорослої людини міститься приблизно п'ять-шість літрів крові, а об'єм її становить шість-вісім відсотків від маси нашого тіла. Давайте з вами з'ясуємо, який же склад крові.
І так, що ж входить до складу крові? Ось на цьому малюнку ви чітко бачите, що до складу крові входить плазма, вона становить шістдесят сім, шістдесят відсотків крові, а також формені елементи, про які ми будемо говорити на наступному уроці. Це еритроцити, лейкоцити і тромбоцити. Сьогодні ми з вами будемо говорити, власне, про плазму крові, але перед тим давайте з вами зупинимося на деяких функціях крові. І так, перша функція крові, як ви бачите з цієї таблички, це транспортна функція. Вона полягає в тому, що кров переносить кисень і вуглекислий газ, і поживні речовини, а також продукти обміну по організму. Крім того, кров переносить тепло зсередини тіла до зовнішніх покривів тіла. Наприклад, коли у нас мерзнуть щоки, ми починаємо їх що робити? Розтирати. При цьому до місця розтирання посилюється плин крові, і тепла кров зсередини таким чином зігріває наші тканини. Ось коли, коли якась частина тіла у нас замерзла, да, холодна, ми її потираємо, да, сюди йде плин крові, і кров, із, яка рухається з внутрішнього середовища, да, вона потрапляє до зовнішніх покривів і таким чином у нас зігрівається ця частина тіла, яку ми розтираємо. Думаю, це зрозуміло. Далі, друга функція – це регуляторна. Кров здійснює доставку гормонів та інших біологічно активних речовин до місць їхньої дії. І остання функція – це захисна. Справа в тому, що кров бере участь в знищенні сторонніх об'єктів, які проникли в наш, в наш організм шляхом фагоцитозу або вироблення специфічних речовин, друзі, які називаються антитіла. Про антитіла ми будемо говорити трошки з вами пізніше. Отже, кров виконує три основні функції. Чітко: транспортна, регуляторна і захисна. Думаю, з цим зрозуміло. Рухаємося далі. Давайте тепер детальніше розглянемо плазму крові. Що ж таке плазма крові? Як ми вже з вами знаємо, з сьогоднішнього року на плазму припадає шістдесят відсотків всього обсягу об'єму крові. Плазма крові виконує роль міжклітинної рідини. В ній знаходиться дев'яносто, більша частина плазми крові – це вода. По суті, дев'яносто один відсоток плазми – це є вода. І лише дев'ять відсотків – це розчинені речовини. Це як органічні речовини, так і неорганічні речовини. Серед органічних речовин уже добре відомі нам білки, жири і вуглеводи. Також сюди відносяться амінокислоти, гормони. Із неорганічних речовин до складу плазми крові входять мінеральні речовини, мікроелементи і вітаміни. Мінеральні речовини становлять дуже малу частку крові, нуль цілих дев'ять десятих відсотка, і представлені мінеральні речовини в основному аніонами натрію, калію, кальцію, флуору, також карбонової кислоти і фосфатної кислоти, ортофосфатної кислоти. Да? І, в принципі, переконатися в тому, що в плазмі крові є іще неорганічні речовини, Можна самому, якщо, не дай Боже, ви десь порізалися, і ми коли порізалися, да, то перше, що ми робимо інколи, хтось таку звичку має, це неправильна звичка, але зализує рану, да, і тоді кров потрапляє у нас на смакові рецептори язика, ми відчуваємо трошки такий солонуватий смак. Оце солонуватий смак крові е, говорить про те, що там містяться ще неорганічні речовини, зокрема, як ви бачите, різноманітні солі різноманітних кислот. Добре, з цим розібралися. З плазмою крові розібралися. Більша частина води і дев'ять відсотків – це органічні і неорганічні речовини. Це, думаю, зрозуміло. Окрім плазми крові, до складу крові ще входить тканинна рідина. Її у нас циркулює до двадцяти літрів в організмі. Значить, тканинна рідина е, оточує всі наші клітини, віддає поживні речовини і кисень клітинам і забирає продукти обміну з клітини. Це, е, за своїм складом тканинна рідина в момент утворення дуже-дуже схожа на кров. Да? І якщо ми подивимося з вами ось на цю о, колову діаграмку, то ми побачимо, що дев'яносто п'ять відсотків тканинної рідини – це все-таки водичка, це все-таки вода. Да? Е, на білки припадає п'ятдесят, е, півтора процента, да? Відповідно на солі всього нуль цілих дев'ять десятих відсотка, так? І інші речовини – це трошки більше двох з половиною відсотків. Але, дивіться, в тканинній рідині немає клітини крові, які ми будемо розглядати на наступному уроці, і більша частина білків крові. Але як, в разі як якихось негативних процесів, наприклад, коли у нас запалення відбулося, да, лейкоцити з крові можуть виходити у тканини і потрапляти в тканинну рідину. Лейкоцити – це безбарвні клітини крові, це я вам вже кажу, збігаючи наперед. Далі, у зв'язку з тим, що тканинна рідина здійснює обмін речовин між судинами і клітинами крові, саме через неї відбувається обмін оцей, да, тобто тканинна рідина – це такий посередник, да, між кров'ю і тканинами. Це, я думаю, зрозуміло. Через неї відбувається обмін речовин між, кліти, між, клі-, між кров'ю і самими тканинами. Да, її склад постійно змінюється. Деякі речовини переходять усередину клітини тканини, а інші, навпаки, виділяються клітинами в тканинну рідину назад. У різних тканинах клітини можуть потребувати різних речовин і виділяти різні продукти обміну. Тому склад тканинної рідини е, змінюється саме через це. Я думаю, що це з цим теж зрозуміло, з тканинною рідиною. Ну і ще одна унікальна речовина, е, яка нам більше відома як сукровиця. Да? Інколи буває так, коли ми порізалися, намагаємося зупинити кров, да? От ми кров вже зупинили, наче ранка вже у нас перестала кровоточити, але через деякий час ми можемо бачити, що з ранки виділяється така жовтуватого кольору речовина, це і є лімфа. Лімфа утворилась із міжклітинної рідини і тече по спеціальним судинам, які називаються лімфатичні судини. В організмі лімфи міститься приблизно два літра об'єм.
Складається лімфа з лімфоцитів, це такі клітини лімфи, і лімфоплазма. Лімфоплазма – це сама речовина, в якій знаходяться лімфоцити. Тобто лімфа складається з двох елементів. Це лімфоплазма і лімфоцити. Так, формені елементи. Е, яку функцію виконує лімфа? У лімфі утворюються лейкоцити, далі знищуються мікроорганізми, це захисна функція. Далі лімфа здійснює транспорт жирів від кишечника і, по, по, і здійснює повернення рідини в судини. Це основні такі функції лімфи. Тепер ем, давайте поговоримо трошки про лімфатичну систему людини. Ось на цьому малюнку ви можете бачити схему лімфатичної системи людини. Дивіться, лімфатична система людини складається з лімфатичних судин і лімфатичних вузлів. Ну, ось на цьому малюнку е, видно е, лімфатичні судини і лімфатичні вузли, які показані отакими цяточками. Як бачите, е, лімфатична система дуже нагадує кровоносну систему, хоча ми її ще не розглядали. Але я переконаний, із, переконаний, що кожен із вас розуміє, що кровоносна система, вона так само пронизує весь наш організм, внутрішню, ну, внутрішнє середовище нашого організму. Так само це робить лімфа. Існує лімфатична система. Ще раз, лімфатична система складається з лімфатичних судин і лімфатичних вузлів. Це зрозуміло. Далі, рухаючись по лімфатичних судинах, лімфа потрапляє куди? В лімфатичні вузли. В лімфатичних вузлах дуже багато лімфоцитів. Я нагадаю, що лімфоцити – це клітини лімфи. Лімфоплазма – це, ну, рідина лімфи, а лімфоцити – це клітини лімфи. Зливаючись, лімфатичні судини впадають в так звані лімфатичні вени. Ось, наприклад, верхня порожниста е, вена, лімфатична вена. Так? Тут лімфа поповнює плазму крові. Лімфатичні вузли – дуже важливий бар'єр на шляху інфекцій і шкідливих речовин. А інфекція, шкідливі речовини завжди утворюються в нашому організмі. Наприклад, як у разі поранення клітини організму можуть загинути. Це нормальний процес, нічого тут такого немає, чогось особливого, правда? Е, наслідком загибелі є утворення шкідливих продуктів розпаду клітин. Зрозуміло, що е, через рану в організм потрапляють також сторонні мікроорганізми. Е, ці речовини та мікроорганізми з плином лімфи досягають лімфатичних вузлів. І, потрапляючи в лімфатичні вузли, ці шкідливі речовини знешкоджуються лімфоцитами.
Да? Тобто в якійсь мірі лімфа виконує важливу дуже таку захисну функцію. Якщо шкідливих речовин і мікроорганізмів дуже багато, то кількість лімфоцитів у вузлах може збільшуватися, а розміри самих вузлів теж можуть збільшуватися. Тому якщо в людини на якійсь ділянці тіла збільшився лімфатичний вузол, то це є дуже тривожна ознака. І в такому випадку обов'язково треба звернутися до лікаря. Як узнати, що збільшилися лімфатичні вузли? Ну, зазвичай вони настільки можуть збільшуватися, розумієте, ну настільки от збільшується кількість цих лімфоцитів в вузлах, що навіть це видно назовні, ну, виникають нерівності на шкірі в місці лімфатичних вузлів. Як бачите, таких лімфатичних вузлів у нас багато, тут, тут їх видно, так? Тому о, отаких, е, отаких так званих пухлин, да, отаких е, збільшених вузлів може бути дуже-дуже багато. І якщо таке з'явилося, це перша ознака, що е, треба звернутися обов'язково до лікаря. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули внутрішнє середовище організму, його структуру, поговори, поговорили про кров, про е, тканинну рідину і про лімфу. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові! Все буде Україна! До зустрічі!